Так, фотосесія пройшла. Мармишечку достаємо, хітомки поправляємо, а карасика відпускаємо. Біжи, дякую тобі. Ну що, друзі, сьогодні ми на калоші. Спробуємо помармишити і тут. Доброго дня. Спробуємо і тут помармишить, бо ми тут ні разу на мармишку і не були. Тьома каже, поїхали провіримо, перевіримо. Зараз перевіримо. Оділи, повдягали забрудні костюми. І будемо зараз шукати тут карасиків. Зі мною, як завжди, моя незмінна 58 модель Azura X-Game X-Nano до 1 грама. Цуріноя, Хардкор 01, мармишечка 0,18 грам і хітомі в фіолетовому кольорі. Тьома десь збирається, я, наверное, розпочну з цього місця отуда. Поки з берега, о, гляньте, карась дохлий лежить. Здохлий? Ні, не дохлий. Гляньте, щось йому не вистачає. Великий такий. Кисню, мабуть, не вистачає. Ну, давайте спробуємо його руками з вами взяти. Ось що який кабан. Гляньте, я вже впіймав. А, в нього ось, бачите, хтось його драконув. Хтось його драконув, мабуть. І він вже, мабуть, не виживе. А що з ним робить? Хрен його знає. Зараз підемо до дядька, спитаємо.
Це таке, як попадеться на таку снасть, то офігеть можна. А ну підкажіть, це ж дракований чи ні? Драконули його чи ні? Він живий, але якийсь незрозумілий.
Що то вирвато у нього?
Да, як розірваний.
А?
Надо, він живий.
Живий?
Да. Живий. Я його руками взяв біля берега.
Наверно, всім вже зачепили.
Ну да. Ну да. Так що вже одного ми з вами піймали. <laughs> Так, друзі, ось треба відпускати фрикціон. А ось перший чесно впійманий. Чесно впійманий карасик. Так, тихо, тихо, не борсайся. Ось такий ось, бачите? Гарнючий. Будемо збирати на березі, потім комусь віддам. Перша наша рибка звабилась. Опускаю мармишку на саме дно і потім починаю повільну проводку. Показали, що зачепився я, а це було клювання. Я тут непогано відловився на хірабуну. Якщо не бачили, подивіться відео. Таку оснасточку поплавцеву незвичну для себе. Так, друзі, ну що, півчаса, півгодини. Десь стою, бачите, вилітає, є він, а брати не хоче. На удочку бере в людей єле-єле. Чомусь, мабуть, погода не дає.
Вроді би і активнічає, а брати не хоче. І паузи робиш, і швидкі проводки. І чекаєш на місці. Тьома пішов в інше місце вже. А я, мабуть, зараз буду доганяти його. Може, якусь чорнуху пошукаємо <clears throat> чи верховодку. Бо карасик такий вредний. Не хоче сілікошку нашу. Чи на фідера воно. Дзвоники. Дзвенять. Так, все, пішов я шукати Артема. Десь він каже, на початок піду всього заливу. Я зараз за ним пошукаю. Да?
<laughs> Побризганий клубничкою.
І Тьома воно впоров якого красавчика. Ось гля. Ось, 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 ось. Свиня. Є така свиня. Іди до бабки. О, тихо. Та тихо. Сейчас обірвеш, гад. Ось така ось свиня. Ловиться під ногами. Та то треба туди кидати, наверное, отак вдоль берега надо, да?
Я скажу, що вдоль берега.
Зараз фоточку зроблю. І будемо відпускати. Так, фотосесія пройшла. Мармишечку достаємо, хитонки поправляємо, а карасика відпускаємо. Біжи, дякую тобі велике за емоції. Заходимо і продовжуємо шукати далі. Раз він ловиться під оцими ось кошерями, тому будемо закидувати туди. Ложу на дно і чекаю, поки він знайде його, знайде її приманку.
Ого! Бачите, який напустився. Треба капюшон накидувати, закривати камеру. Зміню приманочку. Спробую мотиль від Берклі. Чи Беркінг, чи Берклі. Так, Хітомі. Де в мене тут є? Тут Хітомі. Ось воно у мене є тут. І десь тут був мотиль. А де він? Не зрозумів його. Тут, мабуть, з этими з вантажками. Все. Спробую мотилика відірвати кусочок. Ось такий, мабуть, штучний мотиль. Артем мені дав кусочок з коробочки. Каже, став пробуй. Зараз ми і спробуємо цього мотилька. Ось так ось. Хай це буде виглядати. Спробуємо мотилька. Дощ зараза посилюється. Так, пройшла тучка, хмарка. Рибка щось не хоче. А, пройшла. Ніфіга себе пройшла.
Та йо-моє, спішу. Ось все. Ось він. Ось він. Танцює. Гляньте. Як танцює. Ух ти, йо-моє, як він запутався. І за хвостом, за плавник спинний. І за все. Ось такий. В шахту захватив. Та дай же ж. Так. Ух ти. Це, конечно, фотосесії, блін. Телефону може бути хана. Але ми для вас все равно сфоткаємо. Ось так. Так, отдай мені мою наживочку. І біжи собі, гуляй, заривайся далі. Опа. Такий рушничок класний у нас. У Тьоми такий самий, та багато у кого. Грязний вже, блін, Посейдон. Так що і мотиль теж працює. По карасику. А гляньте, яка туча. Це або на нас, або від нас. Ну, у нас є Azura Storm Shield. Shield, яка не дає нам промокнути.
Ложить на дно и паузу побольше.
Та мене в тебе які ваги?
Что-то около 17 там.
А, ну у мене теж 18. Тьома теж шурує. Так, а зараз подивимося, хто нам обриває мотель. Плотвичка. Ось така ось гарнюня. Гарнюня плотвичка. Давай, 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 шуруй, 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 шуруй. Не заблудись, гляди. <laughs> Не заблукай. Тоже, да? І в Тьоми плотвичка пішла. Карасик, мабуть, трошки далі, да, стоїть? Ого. По коліно в багнюку загрюз.
Сука, уберла.
Так, друзі, ще одна плотвичка на рухому проводку. На швидку біжи. А карасик тут щось не хоче брати. І одна невеличка, гарна плотвичка. Біжи. От я вічно зачіпаюся за ці дебільні, блін, застібки. От щось непонятно, що карася немає.
І тут плотвичка, да? І тут плотвичка. Не дає нам спокою карася. Немає, значить він на тому березі. Тільки я може ще спробую сюди на серединку кинути. От сюди. Подивимося, що тут. Та я там ходив. Там. Отак я ходив. Та й не в цей раз пішли. Вертаємося назад в лілії.
Я по березі йшов, я.
Тому що немає тут діла.
Блин, я помню, тут сука, і деревини не було, ё-моё.
Якщо.
Машинами заїжджали. Рогача не було де вирізати ніколи. А зараз
Ох, і комашні. Ось по таким чигирям лазом. Так, людей вже нема. Нікого нема. Короче, люди щось знають, одні ми з тобою тут лазимо.
Да, де ти ділився?
Ніде ні хрена не ловлять. Ну там дід хорошо ловив, де я на херабуну ловив. Може туди пішов.
Попробуй тут костюми тут.
Я туди зайду. Попробуємо тут іще декілька десятків хвилин постояти. І будемо, мабуть, завершувати. Що то на вечір? Ніфіга. Це заховаю зараз, щоб не намочити. Опа. О, моє містечко знайоме по центру. Оп, оп. Ось, отак далі не піду. Далі не піду. Зараз положимо тут на дно. Прив'язав трошки більшу мормишку. 0,39 буде швидше тонуть.
І подивимося, що нам удасться його ще достати чи ні. На ніч. Блін, вода холодна. Так, ні, друзі, нема нічого. Значить, нема нічого. Я в черговий раз обірвався. Тому будемо шабашити. Вилазить з водички. Зараз зав'яжу за кліпсу. Опа. Край шнура, та що таке? І будемо шурувати до машини. Все, хорош. Все, хорош. Кайфанули з Тьомою. Цільову рибу упіймали. Хоч і недовгий був вихід. Но все одно, гляньте, яке місце. Клас. Так що виходьте, у кого є змога. Рибальте, кайфуйте. І дякуйте за це воїнам Збройних сил України. Всім пока. Підписуйтесь на канал, не забувайте коментувати. До нових зустрічей. Як завжди, всім ні хвоста, ні луски. І слава Збройним силам. Пока.